Вона вже 40 років нічого не бачить і нині кожен ранок починає з молитви. Просячи, щоб день пройшов без пригод, вона може розраховувати лише на Бога і небайдужих людей. Ольга Хвостикова вже 7 років працює масажистом, але щоб дістатись на роботу, їй потрібно подолати купу перепон – від слизьких тротуарів та переходу вулиці до людської байдужості. У 2011-му усім незрячим значно полегшили життя. Створили службу супроводу з числа непрацюючих громадян, які і допомагали таким, як пані Ольга. Проте це щастя тривало недовго.
Зараз 2013 року нам сказали, що знімають цю службу супроводу. І от зараз я хожу сама. І тільки дякую всім тим людям, які мене не минають.
В обласному центрі зайнятості пояснюють, ситуація і справді складна. Нема цьогоріч супроводу з двох причин. Насамперед, не затверджені необхідні піднормативні акти. А по-друге, традиційно нема грошей. Ціна питання – 82 тисячі гривень на рік.
В одній із статей нового закону про зайнятості чітко, чітко вказано, що організація громадських робіт проводиться на основі двох джерел. Це кошти фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування один і наступний державного бюджету, місцевого бюджету, тобто 50 на 50. Я так думаю, що ми кошти спільно знайдемо, але з якого часу почнеться організація супроводу, поки що говорити не можу.
Інша проблема незрячих – нестача спеціальних приладів. Ольга Хвостикова, щоправда, не нарікає, каже, має все, що треба, замовляла із Росії. І демонструє нам розмовляючий тонометр, термометр та визначник кольору. Усе, каже, з чоловіком теж незрячим купували самі. А ще молиться, аби не зламалася її тростина, адже тоді жінка просто не зможе вийти з дому. Купити її в нас просто ніде. Більше того, не вистачає навіть найнеобхідніших спецзасобів.
В 2013 році нам ще дали новий сюрприз. Нам сказали, що тепер нам тифлоприладів видавати не будуть. І тепер нам треба подумати, де і як їх купити, і може колись вони нам дадуть компенсацію.
В нас інваліди по зору забезпечуються механічними годинниками, електронними годинниками і магнітофонами. Дійсно, із 2007 по 2011 рік абсолютно ні однієї одиниці даних виробів не було поставлено в область, так як в цілому по Україні. З 2011 року ми в 2011 отримали 496 одиниць. В 2012 році при потребі 545 нам видали 255 одиниць.
А щодо решти засобів, то їх придбання і справді лягає на гаманці самих незрячих. Спецприлади, припускає чиновниця, мали би бути у магазинах медтехніки. Але там нам повідомили, що мають лише розмовляючий тонометр за 545 гривень. А от такого, як тростинки для незрячих, кажуть, взагалі ніколи не було. Тому де і за що сліпі мають купити ці прилади, лишається виключно їхньою проблемою. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».